Як подати заяву про надання соціальної послуги online? Заходимо на вебпортал електронних послуг Пенсійного фонду України та авторизуємось за допомогою кваліфікованого електронного підпису. В особистому кабінеті на панелі зліва в розділі «Комунікації з Пенсійним фондом України» обираємо опцію «Заява про надання соціальної послуги». Ознайомлюємося з інформацією у спливаючому вікні та натискаємо кнопку «Продовжити». У наступному вікні обираємо опцію «Заява про надання соціальної послуги догляду вдома членом сім'ї або іншою особою». Заповнюємо усі обов'язкові поля онлайн-форми заяви, позначені зірочкою. Обираємо Головне управління Пенсійного фонду України, вказуємо особу, яка потребує та звернулася за отриманням соціальної послуги. Натиснувши на кнопку «Тип послуги», обираємо вид «Види догляду» з випадаючого списку та зазначаємо документ, що підтверджує право на отримання соціальної послуги. Вказуємо загальну інформацію про потерпілого, в тому числі його паспортні та адресні дані, обираємо спосіб виплати. Додаємо інформацію про члена сім'ї або іншу особу, яка здійснюватиме догляд, натиснувши кнопку «Додати». У спливаючому вікні заповнюємо обов'язкові поля та натискаємо «Зберегти». Перед остаточним формуванням заяви та відправкою її до Пенсійного фонду України за допомогою опції «Додати файл» додаємо скановані копії документів, які підтверджують право на отримання обраних видів догляду. Ставимо позначки, що ознайомлені з умовами надання послуги, та надаємо згоду на обробку даних. Перевіряємо дані сформованої заяви та натискаємо кнопку «Підписати та відправити до Пенсійного фонду України». Результат обробки поданої заяви можна переглянути в особистому кабінеті в розділі «Мої звернення». Дякуємо, що користуєтесь сервісами Пенсійного фонду України online.